І будемо вже починати, бо дуже багато новин останнім часом. Я тільки повернулася з Полтави, я дуже вдячна за такий гостинний прийом. Гостинний з боку містян, полтавчан і не дуже гостинний з боку деяких чиновників міста Полтави. Так, давайте перевіримо, чи ви мене чуєте, бо буде не дуже правильно, якщо ви мене не будете чути. Так, я бачу, що стрім йде. О, ну я себе чую на каналі, напишіть, будь ласка, чи... Да, я думаю, що все нормально. Я тільки повернулася з Полтави, де, дякую за вашу таку підтримку, займалася перевіркою укриттів вперше в житті. Це, до речі, право будь-якого громадянина, будь-якого мешканця міста, і я вважаю, і обов'язок перевірити укриття в вашому місті, особливо там, де ви їздите, там, де ваша школа, ваших дітей, куди ви відвозите дітей, там, де ваша робота. Ви маєте знати, де найближче укриття, щоб у разі тривоги ви знали, куди, куди піти і зберегти свою безпеку. Я була в багатьох укриттях і на тих, яких була офіційна перевірка з боку Де Ес Ен Ес, поліції, міської ради, а також з боку журналістів. А також я і за вашими завданнями, за вашою інформацією відвідала декілька укриттів. Ну, те, що я побачила, звичайно, мене шокувало. Я тому одразу написала виконуючій обов'язки мера міста Катерині Ямщиковій, голові Полтавської обласної ради, бо я хочу нагадати, звідки взагалі ця тема з'явилася. Я побачила в сторіс у мого адвоката Антона Болтіка відео про те, що в Полтаві, в театрі Гоголя було зачинене укриття, і люди не змогли попасти туди, потрапити до укриття під час тривоги. Це мене реально шокувало. Як під час тривоги можуть бути закриті укриття? Тим більше, що це укриття, воно Є на карті Де Ес Ен Ес. До речі, всім, всім рекомендую цю мапу. Я додам посилання на цю офіційну мапу всіх укриттів від Державної служби надзвичайних ситуацій України під цим відео. І це укриття там є, значить, воно мало бути відчинено, якщо воно офіційно прийнято на облік Де Ес Ен Ес, бо саме Де Ес Ен Ес рекомендує чи не рекомендує брати на облік укриття. І не тільки укриття, бомбосховища, загалом об'єкти цивільного захисту. І це укриття, з, як ми від нашої громадської організації «Спротив» ще в квітні цього року отримали офіційну відповідь від міської ради Полтави, це укриття було на балансі Полтавської обласної ради і мало статус обмежено придатне, обмежено готове. Тобто готове, окей, обмежено готове. На балансі Полтавської обласної ради голова обласної ради Олександр Біленький. В чому взагалі, ну, то питання, чому було закрите укриття? І з цієї теми я теж поширила це відео Антона, і дуже багато мені блогерів, відомих людей написали, підтримали. Дякую всім. Там дуже багато хто підтримав, Манана, Вікторія В'юшина, дуже, дуже багато хто, я не хочу <laughs> когось образити, якщо, якщо не, не, не скажу їх імена. І потім мені сама написала виконуюча обов'язки мера Полтави Катерина Ямщикова, відповіла, що вже буде звільнений охоронець, що мене зовсім не влаштовує як громадянку України. Це точно не тільки відповідальність охоронця, це відповідальність перших осіб міста. Бо перше завдання будь-якої місцевої ради, центральної влади – це безпека громадян. Немає нічого важливішого, ніж безпека людей. Немає нічого важливішого, ніж життя людей. Тому я, звичайно, була шокована, що це означає, як це, тільки звільнили охоронця, знову, де відставка мера, де відставка голови обласної ради, де справжня відповідальність в відповідальних цивілізованих країнах, а не звільнення охоронця. Більше того, Катерина Ямщикова на сесії міської ради обіцяла, що буде кримінальна відповідальність для відповідальних. Ну, а де ця кримінальна відповідальність? Її немає. Тому е, я, звичайно, була цим дуже шокована, і я відповіла пані меру: ну так давайте я приїду до Полтави, перевіримо разом з вами укриття, подивимося, в якому стані укриття, де вони є, де вони готові, де не готові, який стан, користуються цим люди, знають про це люди чи не знають, дуже багато питань. І Катерина Ямщикова мені да, сказала, приїжджайте, ось, будь ласка, з вами зв'яжеться голова департаменту цивільного захисту міста Полтави, пан Сороковий. І, будь ласка, приїжджайте, будемо раді бачити. Ну, на що я сказала, окей, давайте. Я чекала два дні дзвінок від пана Сорокового, голови департаменту, і він мені так і не передзвонив, я знайшла його сама телефон і передзвонила йому, виявляється, він чекав на мій дзвінок, ну, тобто, ось так виконуються е, вказівки мера Полтави, ну, вони не виконуються. Це добре, що у мене була своя ініціатива, я знайшла його телефон. І, е, бо в мене було бажання реально приїхати, і реально я відповідаю за свої слова. І це не, не, не заради піару, хайпу і так далі. Я реально хотіла перевірити ці укриття. Ну, раз мер запросила, чому б не поїхати? До речі, якщо хтось з мерів готовий мене запросити в будь-яке з міст України, перевірити укриття, і не тільки, я тільки залюбки. Будь ласка, запрошуйте. Всі мої контакти є під цим відео, пишіть в Телеграмі, в WhatsApp, де вам зручно. І е, я приїхала, мер поїхала за кордон у відрядження саме в цей день, коли я приїхала, ну, на жаль, відрядження. Але пообіцяла, що наступної середи, коли е, в міської ради будуть планові перевірки укриттів, вона е, мене запросить і сподіваюся, що вона буде особисто. Покрай, ну, так я просила, щоб пані Ямщикова та була особиста, щоб ми нарешті побачилися і подивилися укриття. Ну, друзі, ви, звичайно, розумієте, що мені показали образцово-показательні укриття. Це була одна з шкіл, і це було укриття на території заводу. Ну, в школі пахло фарбою, я думаю, що всю ніч вони готувалися до нашого приїзду. Все було вичищено, пофарбовано, ну, в найкращих традиціях Радянського Союзу, що я хочу вам сказати. Звичайно, там все було ідеально, хоча я все одно навіть там знайшла недоліки. Це була шістнадцята школа міста Полтави.
на балансі Полтавської міської ради, де, до речі, нещодавно був проведений конкурс на нового директора, і пані директорка прийшла до нас на, з пере-, на перевірку в годинниках, ну, десь за чотириста євро, такий золотий годинник, ну, спеціально в найкращих традиціях директора школи, який тільки-но виграв нібито прозорий конкурс. А, ось, але я не до цього, я про укриття. А, там були дошкільнята, якраз була тривога, коли ми перевіряли ц-, укриття у цій школі. Е, і дошкільнятам досі не поставили ліжка, бо вони за стандартами, за правилами, вони мають спати там в укриттях. У них, якщо тривога, е, триває довго, то в них мають бути, е, ліжечка, щоб можна було спокійно малечі спати, бо це дуже важливо. Е, Директорка по-, пообіцяла, що до кінця літа будуть встановлені ліжка, будуть встановлені ще перегородки між, е, укриттями, бо там дуже велике укриття і, е, ще не встановлені перегородки, щоб можна було проводити класи навіть під час тривоги. А, ось, е, з-, таке в нас була перша, е, перевірка з офіційною делегацією від міської ради, від Де Ес Ен Ес. Де Ес Ен Ес, до речі, тоді не приїхали, в них був, е, терміновий виклик. А, поліція теж не приїхала, були спеціалісти від, е, міської ради. І друге було укриття на, е, алмазному заводі, е, ще радянських часів, е, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, де, в принципі, з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року мало що змінилося. Е, там було вимкнено вже декілька років тому, я так розумію, якісь проблеми з підприємством, було вимкнено опалення, і тому всі труби поржавіли, всі ці, е, металеві двері, які мають бути абсолютно герметичними, вони з-, навіть майже не закривалися. Система збереження води також не працювала, тобто, е, і цей, е, статус цього укриття був якраз обмежено готовий через те, що там, в принципі, з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року не проводилися якісь там, е, роботи, але воно є. Це вже добре, що воно є, там реально воно безпечне, тому, е, будь ласка, е, мене в-, м, працівники міської ради, там, Де Ес Ен Ес, поліція, всі просили, щоб я вам якомога більше нагадувала, щоб ви користувалися цими укриттями. Бо коли ми навіть що були в школі, що в укритті в, е, на, е, заводі, жодного місцевого мешканця не прийшло в укриття під час тривоги. Це жахливо. Навіщо тоді ці укриття, якщо ви туди не ходите? Мапа є, показники є, вказівники є, все є, чому ви не ходите? Ось, тому Звертаюся до всіх полтавчан, будь ласка, користуйтеся укриттями. Але до офіційної перевірки я була до цього в трьох неготових укриттях, де мешканці багатоквартирних будинків хочуть самі облаштувати укриття і е, зверталися багато разів до місцевої влади, до обласної влади, щоб допомогли їм з облаштування цих укриттів. І жодної відповіді не було. Я зустрілася з головою трьох О С Б Б міста Полтави Сергій Машковський. Він правозахисник, активіст теж Полтави, сам архітектор. І він як голова трьох О С Б Б якраз займався тим, цим питанням, зв'язався зі мною, за що йому дуже вдячна. І він показав мені три укриття в, помеж... в будинках, звичайних будинках міста Полтави, різних районів. Одна, один будинок був в самому центрі, теж найближчому укритті не було навіть за триста, за чотириста метрів. І, ну, так, молодці там мешканці через О С Б Б, вони зробили там частину вже ремонту, але в одному з будинків це був просто жах. Це просто був жах. Там вже тринадцятий день на момент мого приїзду просто тече вода. І досі вона тече. Я потім покажу це відео. На жаль, я ще не навчилась під час стріму показувати вам відео. Якщо хтось знає, як це робити, будь ласка, напишіть, бо ми ще <laughs> не навчилися це робити. Це тільки перша наша трансляція з нової студії. І там фекальні води повністю затопили підвал. Там е, рух, е, знищується цегляна кладка фундаменту, і фундамент з зовнішньої сторони е, будинку почав провалюватися. Знаєте, мені це дуже нагадує е, один з наших ворогів, ворожих фільмів е, «Дурак» називається. Ось там така сама ситуація. Тільки там е, байдужі громадяни з українським паспортом, які чомусь керують містом Полтава. Тому я, звичайно, була в повному шоці, зв'язалася з мером, з заступником мера, головою Полтаваобленерго я навіть поспілкувалася. Голова Полтаваобленерго, до речі, Полтава обл... Полтав, Водоканал знаходиться на балансі Полтавської обласної ради. Тому я звертаюся до Олександра Біленького, фракція «Довіра», до цього був обраний від Б П П, сьогодні «Європейська солідарність», голова Полтавської обласної ради. Пан Біленький, коли ви підете в відставку, бо третій день рішення немає, результату немає. Я попереджала вас три дні, що я опублікую це відео, і ви досі не зробили того, що ви точно знаєте. Точно знаєте. Ви будете нести відповідальність за, не дай Бог, обрушений будинок в центрі міста, де будуть поховані десятки мешканців, через те, що ви жодного разу не зреагували на протікання води в фундаменті, де ще мешканці хотіли б зробити укриття, і вони б хотіли там ховатися від небезпеки. Це велике питання. І також питання до пані Ямщикової. Коли ви все ж таки, я розумію, що в Римі зараз гарна погода, гарний шопінг для там нових шопінг-обновок в Італії, в італійських магазинах, але тут в Україні, в вашому місті, може завалитися будинок. Я спеціально не кажу, за якою адресою, ви прекрасно знаєте, за якою адресою. Будь ласка, зв'яжіть з Сергієм Машковським, головою С Б Б, і ви е, точно можете на це вплинути. Не перекладайте відповідальність на Полтавводоканал, на Полтавську обласну раду. Це ви, виконавчі, виконуючі обов'язки мера Полтави. І в першу чергу містяни від вас чекають відповіді. Якщо не буде відповіді, ну тоді будемо чекати на вашу відставку. По-іншому в цивілізованих європейських країнах не ведуть себе політики. Чи ви не політик? Чи ви просто маріонетка Офісу президента, пані Ямщикова? Я думаю, що містяни заслуговують отримати відповідь на ці питання. Це щодо цих трьох укриттів з О С Б Б. І ще я дякую всім, хто написав. Я просто я отримала десятки повідомлень, на жаль, не встигла зі всіма переговорити, ще дуже багато повідомлень.
Я приїхала на Спаську десять, дякую моїй підписниці, яка відправила мені цю адресу і те, що я там побачила. Це місто Хаб, можливо, полтавчани, ви точно знаєте це місто, центр міста, зроблений меценатами, плюс міська рада профінансувала, вісімдесят відсотків це кафе, вісімдесят відсотків з якого йде на розвиток міста. І мені сказали, що там колись було бомбосховище, і навіть показали фотографії з рекламою проведення подій в бомбосховищі. І я приїхала за цією адресою, і ну, ніде на карті Де Ес Ен Ес нема ніяких укриттів. Я почала заходити в одне кафе, в інше кафе. Якраз в місто Хабі, в кафе мені підсказали, що так, тут є бомбосховище, давайте ми вам покажемо. А я, але як, якщо на мапі ніде немає? І ми дуже довго з працівницею цього хабу йшли і знайшли протиядерне укриття, бомбосховище величезних розмірів, ще за радянські часи побудоване на заводі, де навіть є душ, є вода, гаряча, холодна, є постійне цілодобове світло, воно постійно відкрите для всіх бажаючих, навіть є теплий одяг для тих, якщо буде холодно, то там навіть є е, теплий одяг, тобто прекрасне укриття в прекрасному, ну, порівняно з іншими стані. І воно не нанесене на, на мапу взагалі. Тому а, я запитала, чому воно не нанесено на мапу? А мені сказали, ну там е, завод, який до цього там був, він працював, просто якісь там е, папірці треба донести, треба, щоб Де Ес Ен Ес прийняло це на собі на баланс, на облік і внесла на е, мапу укриттів. В центрі міста величезне укриття, повністю облаштовано. Ну, зараз нас дивляться багато мешканців інших міст. У вас багато таких укриттів в такому стані? Прямо протиядерне. Тобто мені сказали, що воно навіть може ядерний там тактичний вибух витримати і захистити десятки, сотні людей. І воно не нанесено на мапу. Пані Ямщикова, пане Біленький, що у вас в місті взагалі коїться, якщо у вас протиядерні укриття навіть не нанесені на карту? Чому я маю з Києва приїжджати і вам про це розповідати? Може, ви не живете в Полтаві? Може, вам взагалі не цікава Полтава?
У мене дуже багато питань. Тому, друзі, дуже, в принципі, багато інформації, понад сто гігабайт відео я назнімала за цей, за ці там півтора дні моєї поїздки. Але головний висновок з цього, що, будь ласка, по-перше, користуйтеся укриттям. По-друге, перевіряйте укриття в тих, по тим, за тими маршрутами, де ви, якими ви користуєтеся щодня. Знайте, що якщо, наприклад, не дай Бог, буде тривога в цьому місці, куди я швидко зорієнтуюсь і е, от, знайду укриття. По-третє, друзі, будь ласка, будьте активними. Це ваше право, це не заборонено законом перевіряти укриття, це ваша безпека. Чим більше такої інформації ви будете знати, ви будете розповідати це вашим знайомим, вашим друзям, вони також зможуть піти і перевірити. Це не так багато часу, але це може спасти ваше життя. Це може спасти життя інших людей. Якщо інші люди подивляться, що ви біжите кудись і кажете, і кричите, що там укриття, за вами, за вами підуть люди. І вони також з дітьми, вони можуть бути, спаси, їх, ви спасете їм життя. Чи вартує це декілька там годин на тиждень один раз вивчити мапу укриттів вашого міста? Я думаю, що це вартує цього. Тому, будь ласка, будьте активними. Наступної середи також щотижневий буде огляд укриттів. Чому тільки я туди ходжу? Чому ви не можете записатися через департамент цивільного захисту міської ради Полтави і також піти з комісією перевірити ці укриття? Чому жодного активіста, жодного громадського діяча не було на цій перевірці? Чому там була тільки я? Чому? Мені тільки потрібна країна з укриттями, без корупції, з нормально працюючою владою. Чи нам вся, всім потрібна така країна? Я впевнена, що всім. І мій приклад, я впевнена, я сподіваюсь, буде вашою мотивацією у вашому місті пройтися, зафільмувати і опублікувати відео, з, якщо є якісь недоліки, з, з укриттями чи там об'єктами цивільного захисту.
Якщо хтось каже, що це конфіденційна інформація, ці, ці всі об'єкти є на офіційній мапі Державної служби надзвичайних ситуацій України. Це офіційна законна інформація, публічна інформація. Тому, будь ласка, бережіть себе, перевіряйте укриття, користуйтеся укриттями і відправляйте мені, будь ласка, відео, якщо ви побачили, що, не дай Бог, укриття закрито. Ми так само будемо звільняти мера, будемо звільняти обласних депутатів, всіх дійсно, реально відповідальних людей. Тому, друзі, дякую всім дуже. Якщо зараз я подивлюсь, може, є питання. Так, можливо, треба... Зараз подивлюсь. Може, є якісь питання зараз? Да, Андрій, я бачу, що, на жаль, багатьом просто байдуже. Да, я з цим погоджуюсь. Тому... Але все, все залежить лише від нас. Лише від нас. Тому, друзі, будь ласка, будьте активними. Якщо ви е, знаєте про е, якісь проблеми з укриттями, то відправляйте, я е, залюбки це буду публікувати. Да, я дякую, Дмитро Коваль, дякую вам. Дякую за активність, дякую всім, хто написав е, про укриття. Це означає, що ви готові перевіряти, ви готові діяти. Для того, щоб діяти, потрібно лише бажання. Тому дякую всім. Пишіть, якщо у вас є додаткові питання тут під коментарями. І пам'ятайте, країна без корупції, країна з укриттями залежить лише від нас. Дякую всім дуже і слава Україні!